Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам три способи, якими можна добратися до Статуї Свободи. Один безкоштовний спосіб. Ми зараз знаходимося на вокзалі, де пряму, де є фейрі, яке їздить між Стейтен Айлендом і Манхеттеном. І з цього фері ми зможемо побачити Статую Свободи. Також є спосіб за чотири долара, який мені подобається найбільше. І в кінці я вам покажу кораблик, який коштує тридцять доларів, і ви можете туристично попасти на Статую Свободи.
Заходимо усередину на цей морський вокзал. Тут дуже багато поліції з собаками службовими. Через дві хвилини наш кораблик буде відправлятися. Дуже людно. О, відкрили двері. Тепер ми можемо просуватися помаленьку всередину. Такий кораблик ходить кожні півгодини. І цей відправиться у два тридцять, а наступний буде у третій годині. Тут два кораблика, які один одного заміняють. Можна сидіти усередині, але ми вийдемо назовні. З цієї сторони видно Бруклін. Ми перейдемо на іншу сторону, щоб побачити Статую Свободи. Так, виходимо на палубу з цієї сторони. Дуже людно, дуже багато людей. Треба знайти якесь місце. Давайте станемо ось тут. Ось вже видно Статую Свободи і Манхеттен. Дуже гарний вигляд на нижню частину Манхеттена, World Trade Center. Взагалі цей паром, це фері, це звичайний громадський транспорт. І зранку люди добираються ним на роботу зі Стейтен-Айленда на Манхеттен, а ввечері зазвичай додому. Тому не рекомендую вам подорожувати саме цим транспортом у часи пік. Краще а, робити це під час робочого дня або на вихідні. Тоді ви зможете не так людно подивитись на Статую Свободи.
Ось ми бачимо річку Гудзон. Паром пливе досить швидко. Це Гавернер Айленд. І ми бачимо дуже багато різного морського транспорту. Яхти, приватні кораблики. Також люди катаються тут на скайджетах. Це такі морські мотоцикли. І ось ми вже під'їжджаємо ближче до Статуї Свободи. Повна назва Статуї Свободи – це свобода, що осяює світ. Це національний пам'ятник і символ свободи, демократії та справедливості. Одна з найзнаменитіших скульптур у світі та у США. І вона є символом Нью-Йорка. А це був подарунок французьких громадян до сторіччя Американської революції. Висота Статуї Свободи сорок шість метрів, і вона нижча, ніж Мати-Батьківщина в Києві. Мати-Батьківщина має шістдесят два метри. Вона була встановлена у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. І, як я вже сказала, це був подарунок від французів. Я знаю, що можна купити спеціальний квиток і попасти у саму корону Статуї Свободи, але мені здається, що вид на неї набагато кращий, ніж вид з неї, бо ви побачите просто тільки море. Отже, ми вже підпливаємо до Стейтен-Айленда. Тут на Стейтен-Айленді є величезний порт. Це порт в Байоні, я вам показую. Але в Стейтен-Айленді є ще один. Дуже багато кораблів. Ось цей порт. А це кораблик другий, я казала, що їх є два, на такому, якому ми зараз пливемо, і це його брат-близнюк. Ми зараз пришвартуємося. Тут, бачите, такі дерев'яні споруди для того, щоб краще можна було пришвартовуватись і не пошкодити корабель. Ось я вже виходжу. Дуже багато людей було, хоча і не час пік, досить вітряно. Так, ось нарешті ми виходимо з парому. Нас вітає Стейтен Айленд.
Якщо, якщо поспішити, то можна встигнути на ще одне фері, яке вирушає назад зараз на Манхеттен. Ось ви бачите, люди сідають назад на інше фері. Але ми з вами залишимося ще трошки на Стейтен-Айленді і випробуємо інший спосіб. Тут є така менша копія Статуї Свободи, з якою теж можна сфотографуватися. І ось відплив кораблик назад на Манхеттен. А ми з вами трішечки пройдемося, буквально кілька сот метрів по набережній прямо. І тут у нас є ще один порт. Нам треба купити квиточки. Ось тут такий апарат. Натискаємо, все на англійській, але є ще іспанська. Ми вибираємо кількість квитків, оплачуємо. До речі, не можна оплатити чомусь Apple Pay, тільки карткою. І ось наші квиточки. Забираємо їх. Там ще є чек. Пройдемося по ось такому пірсу. Цей кораблик теж ходить кожних півгодини. У нього окремий такий причал. Хлопці на великах. Нам ще треба буде трошки почекати. Дуже багато людей дійсно з велосипедами. Ось тут ми будемо стояти у черзі. Вже стоїть наш кораблик. Ми є на станції Сейнт Джордж. І ми поїдемо в Мідтаун на тридцять восьму стріт. Пірс сімдесят дев'ять. Тут є різні маршрути. Ми з вами поїдемо на фіолетовому маршруті.
Від Сент-Джордж до Беттері Парку, а потім в Мідтаун. Ось нас вже пускають. Зараз відсканують наші квитки. Можна, до речі, оплатити телефоном і додатком проїзд. Але я не часто подорожую таким видом транспорту, тому в мене немає додатка. Піднімемося зараз з вами на верхню палубу. Тут теж у погану погоду можна сидіти всередині. Це теж звичайний громадський транспорт, це не туристичний кораблик. Тут є навіть невеличкий бар, таке кафе, можна собі замовити якогось сочку, кави, напевно. Приїхало ще одне фері. А ми з вами піднімаємося на верхню палубу. Тут ще поки що нікого нема. Трошки познімаю себе на фоні Манхеттена, Стейтен-Айленда. Люди помаленьку розсідаються. Зараз ми будемо вирушати. І на поромі, і на цьому кораблику досить сильний вітер. Беріть з собою якісь заколки, а якщо це холодна пора року, то беріть з собою шапки і шалики, бо тут реально дуже сильний вітер. Ура! Ми вже відправляємося. Цього разу ми під'їдемо набагато ближче до Статуї Свободи. Вже видно Манхеттен. Вітер дає таке відчуття, що ти на Титаніку. Можна стати так, руки розправити. О, такий великий лайнер туристичний. І кабіна пілота. Пілот чи капітан, напевно, швидше капітан. Видно, що це фері. І лайнер величезний їде нам назустріч. Це туристичні лайнери, вони приїжджають в Нью-Йорк. Тут взагалі досить глибоко, що може прийти у ці води такий великий лайнер.
Ось ми проїжджаємо набагато ближче біля нього. Це взагалі як плавучий будинок. Вони нам махають, а ми їм махаємо. Статуя свободи. Трошки захмарилось, напевно, буде дощ. Ось, і коли ми під'їжджаємо до Статуї Свободи ближче, то капітан, він заглушує мотор, і ми можемо кілька хвилин насолодитися видом на Статую Свободи і поробити гарні фотографії. Звідси її видно набагато краще, ніж з фері. Можна зробити дуже багато гарних фотографій. Мені здається, що з цього виду транспорту найкращий вид. Я теж вирішила сфотографуватися. Все, тільки кілька хвилин і ми їдемо. І залишаємо Статую Свободи. Зараз ми з вами приїдемо в Беттері Парк. Це трошечки з іншої сторони Манхеттена. З Беттері Парку, до речі, їдуть туристичні кораблики, які можуть звозити вас на Гавернер Айленд, на ось цей острів, які можуть звозити вас а, на Статую Свободи. Там є екскурсія, ви можете піти на корону у Статую Свободи, але це все коштує досить дорого. Я думаю, що від сорока доларів і додаткова плата за те, щоб піднятися на корону Статуї Свободи. Ось ми під'їжджаємо до Манхеттена назад. Це трошечки інша сторона. Тут мені вид теж дуже подобається. Він такий сучасний, скляний. Тут дуже багато різного транспорту. Навіть я чула, що бувають аварії, тому треба бути обережним. І ось там вокзал, до якого ми зараз приїдемо. Тут така гарна собачка. Вона теж з нами подорожує.
Ми прибуваємо на Брукфілд біля Беттері парку. Це набережна Манхеттену. Ось ми пришвартувались. Люди виходять, але ми залишаємося. Ми поїдемо на наступну станцію і трошки з вами побачимо більше. Тут гарніший морський вокзал, такої незвичайної сучасної форми. Так, тепер ми їдемо між фінансовим районом Манхеттена і їдемо до Мідтауна. Дуже захмарилось, зараз буде дощ. От, як я і казала, хмари накрили Манхеттен, дощить. Зато в таку погоду не жарко. І це ми бачимо Upper West Side Манхеттена. Це Hudson Yard, торговий центр. Дощ. Але тут є накриття, я не змокла. Дуже добре, що я на кораблику під час дощу. Ось ми під'їжджаємо зараз на тридцять восьму стріт. Трошечки перечекаємо дощ. Але такий Манхеттен має свій шарм. Ось ми прибули вже в порт. Це інший кораблик, але такий самий, на якому ми їздили. Хочу вам показати, як він зі сторони виглядає. Тут взагалі є кілька маршрутів, і треба уважно дивитись, на який кораблик ви сідаєте. Ми вийшли на вулицю, і тут є безкоштовний автобус. Ми скористалися його послугами, тому що дощить. І, здається, ми в цьому автобусі будемо самі. Абсолютно непопулярний громадський транспорт у Нью-Йорку. І ми повернулися назад у Беттері Парк. І я вам обіцяла показати третій спосіб, як можна побачити Статую Свободи. Ми йдемо по Беттері Парку.
І підійдемо ближче до туристичного кораблика. Цей кораблик коштує тридцять доларів. Ось тут можна замовити екскурсію. Вам розкажуть про ціни більш детально. Ми кататись сьогодні не будемо, нам достатньо два рази подивитись на Статую Свободи. Тут ще продають фрукти, манго, клубніку. Все дуже свіже, нарізають. Багато туристів купляють тут фрукти. І тут багато є туристичних різних сувенірів. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Буду рада бачити вас ще раз. До зустрічі, па-па!